Ну а через сильні пориви вітру у столиці на вулиці Очаківській впав величезний клен, є серйозні пошкодження. Більше бачив наш журналіст Влад Величко, він зараз нам розкаже про це.
Вітаю! Знаходимося ми зараз на вулиці Очаківській, ось поблизу мене дванадцятий номер. Як ви можете бачити, стихія від учора панує в Киї... на Київщині, ну, власне, і в самій столиці. І навіть сьогодні з самого ранку був вітер, йшли дощі проливні. І ось, як ми бачимо, результат: дерево впало прямо на автівку автомобіля Б М В. Дивіться, давайте пройдемо, подивимося, тут багато уламків. І поки ми йдемо якраз до, власне, самої автівки, яку пошкодила негода, скажу про те, що від учора понад сто два населених пункти залишилися без електрики. Найбільше постраждалих населених пунктів було у Бучанському, Макарівському та Вишгородському районах. Як ви можете бачити, ось де дерево впало прямо на автівку, розбило скло. Ось ми можемо бачити тут уламки. Але, ну, як ми бачимо, на щастя, на щастя для власника, кузов нібито не постраждав. Хоча подряпини тут точно будуть і заднє скло точно потребує заміни. І он я бачу, є чоловік в такій вишневій куртці, це пан Антон, він, певно, є власник, як мені сказали. Зараз ми до нього підійдемо, запитаємо. Пане Антон, доброго дня. Бачимо ми ось такий капот вам пошкодило трошки ваша автівка. Що, коли це трапилося, от коли впало дерево?
Ну, приблизительно, мне кажется, в пять утра жена услышала треск. Утром я вышел на работу в восемь тридцать. Ну и заметил вот такое состояние авто. Органы приезжали, все оформили, все записали.
Дивіться, друзі, бачите, негода і надалі панує і в Києві, і на Київщині. На щастя, зараз трішки затихло, але знаємо ми, що і на сьогодні, і на наступні дні теж передають дощову погоду, теж передають пориви вітру. Тому, якщо бачите десь аварійне, наприклад, дерево в своєму дворі, там, де ви ставите свою автівку, то рекомендую вам як мінімум цього місця уникнути. Тож, на цій ноті передаю слово в студію.